Дорогі наші захисники, ми вітаємо з вашим днем.
Ми хочемо вам подякувати за вашу сміливу і надскладну працю, за те, що ми зараз можемо навчатися за шкільними партами.
І ми прикладемо максимум зусиль, щоб довести, що ваші старання не марні.
Ми справді цінуємо все, що ви для нас робите. Слава Україні!
Бажаю всім захисникам та захисницям України перемоги. Дякую, що ви бороните рідну Україну від російської армії. З Днем захисника України!
Вітаємо наших захисників та захисниць і хочемо подякувати вам за все, що ви для нас робите, за те, що ми можемо прокидатися кожен ранок, ходити гуляти та навчатися.
Дякую нашим захисникам, те, що я живу в мирному місті.
Любі захисники, я дуже вдячна, що я можу спокійно навчатися та спокійно гуляти у більш-менш спокійному і мирному місці. Я дуже пишаюся вами, нашими хлопцями і дівчатами, які обороняють нашу незалежність та наших людей. Ви всі обов'язково повернетесь живими. Ми вас всі чекаємо.
Дякуємо захисникам.
нашим Слава Україні!